Головне на Полтавщині за 25 липня. Вночі ворог атакував Полтавщину. Внаслідок падіння уламків БПЛА у Кременчуцькому районі виникла пожежа господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Підрозділи ДСНС оперативно ліквідували загоряння. На щастя, обійшлось без постраждалих. Про це повідомили у Полтавській ОВА. На Полтавщині вибухотехніки знешкодили касетну частину ракети Х-101. На Полтавщині морпіг Сергій Горошко, родом з Казахстану, отримав Золотий хрест від головнокомандувача ЗСУ. У Лубнах патрульні зупинили нетверезого водія. У Гадячі 11-річний хлопчик на квадроциклі врізався в паркан. У Новооржицькій та Білоцерківській громадах провели тренінги для молоді з безпеки, допомоги та дій у надзвичайних ситуаціях. А більше новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.